Вітаю, друзі! Сьогодні 19 січня, з вами Валерій Клочок. Джозеф Байден повідомив про те, що він розглядає можливість направлення в Україну військового контингенту Збройних сил Сполучених Штатів Америки, якщо в Конгресі не буде проголосована допомога Україні у розмірі 60 плюс мільярдів доларів. Звісно, що можна там з великою скептичністю ставитися до цих слів, але риторика, яка лунає з Білого дому, вона доволі хвилююча. В тому сенсі, що Джозеф Байден розуміє необхідність ухвалення рішення, він розуміє втрату політичних дивідендів від того, що він йде на поступки республіканців в питаннях міграційної політики, і апелює зараз до Конгресу, уже я вважаю останнім аргументом, що якщо не будуть проголосовані його законодавчі ініціативи, що стосуються додаткового фінансування національної безпеки в зовнішній політиці США, то дійсно американським солдатам доведеться воювати в Україні. Ви знаєте, що вчора відбулася зустріч Джозефа Байдена з лідерами Конгресу. Із Сенату та Палати представників були представники від республіканців і демократів. Якщо з демократами, ну, зрозуміло вся історія, ну, навіть із очільником республіканців у Сенаті Мітчем МакКоннеллом також абсолютно можна будувати нормальний діалог, то з очільником Палати представників Майком Джонсоном це направду непросто. Він послідовно відстоює позицію Дональда Трампа, і сам він особисто підтвердив те, що він постійно консультується з питань політичних безпосередньо з Дональдом Трампом, а той закликає не йти ні на які поступки демократам в питаннях досягнення компромісу, що стосується міграційної політики. Жорсткі умови, які висувають республіканці, нині дуже шкодять репутаційно демократам, але Байден готовий йти на поступки майже на всі. І не випадково вчора після чергової зустрічі заступниця речника Білого дому Олівія Далтон сказала наступне. Я вам зацитую цю фразу, бо вона направду дуже важлива. І одна з найважливіших речей, сказала вона, яку підкреслив президент Джозеф Байден, стосувалася не лише нашої стурбованості щодо України і ставок на її національну безпеку, але й щодо того, що ми бачили в минулому від неконтрольованої брутальної агресії диктаторів. Тут, ймовірніше за все, вона має на увазі саме період Другої світової війни. Звертаю вашу увагу на це. Вивчаючи уроки історії, ми знаємо, що вони не зупиняються, коли їх залишають на призволяще і не контролюють. Ну, якщо згадувати історію Другої світової війни, то американці не просто постачали до європейського континенту зброю і дуже різноманітну продукцію по програмі Ленд-Лізу, але й безпосередньо їхні збройні сили брали участь у військових діях, і чимало американців загинули.
І ця фраза перегукується із заявою очільника Міністерства закордонних справ Великобританії Девіда Кемерона, який сказав, що у нього відчуття, що сьогоднішні події у світі нагадують передвоєнні 30-ті роки, коли Захід намагався умиротворити Адольфа Гітлера, а тепер повторює ті ж помилки з російським лідером Володимиром Путіним. Не здається вам, що абсолютно одинакові тези лунають через Атлантику від Білого дому і від Великобританії? Ну, звісно, можливо, хтось скаже, чому не Сунак говорить про ці речі, але я от роблю припущення, що Кемерон повертається у велику політику і його перебування на посаді очільника МЗС Британії і низка його заяв, які лунали от нещодавно, вони є тому яскравим свідченням. І далі вже безпосередньо Олівія Далтон продовжила, що США не хочуть бачити, як американські війська опиняться в ситуації, коли нам, можливо, доведеться залучати їх на поле бою. Це її пряма мова, і це ті слова, які були передані безпосередньо саме Джозефом Байденом. А Кемерон свого часу, буквально 2 дні тому, зробив заяву, також яка перегукується через Атлантику зі Сполученими Штатами Америки, про те, що на сьогоднішній день Захід досяг неймовірних успіхів у протистоянні з російською армією, витративши всього-навсього 10% оборонного бюджету США. Тобто очільник МЗС Британії говорить про витрати оборонного бюджету США і знищивши в такий спосіб 50% армії Російської Федерації, не втративши жодного життя солдата США. Але забув він, на жаль, сказати, що ми заплатили з вами дуже високу ціну. Це дійсно, направду, обурює, але факт залишається фактом. І також раніше вже екс-командувач військ НАТО в Європейському Союзі на європейському континенті Ставрідіс, генерал Ставрідіс, робив заяву ще до Нового року, який говорив точно такі самі слова, як Кемерон, вони лише розійшлися у відсотках. Ну, в розумінні Ставрідіса це 5% оборонного бюджету США, а Кемерон сказав 10%. Але також вони говорили про те, що вони не втратили жодного солдата. Втім, політичні баталії довкола ухвалення допомоги Україні, тому що на терезах якраз і стоять саме питання допомога Україні і життя солдатів Сполучених Штатів Америки. Поки що з цією допомогою є проблеми, як я сказав, Майк Джонсон, він абсолютно керований Трампом, і Трамп йому погрожує, якщо він піде бодай на якісь поступки, то, безумовно, його знімуть із посади. Правотрампійське радикальне крило у республіканців в Палаті представників повністю контролює спікера Палати представників і може порушити питання імпічменту, відставки його в будь-який момент, якщо той буде діяти, ну, за якимсь власним розсудом. Така сама історія була з його попередником. Але це ще не всі заяви, які стосуються саме Актуалізації проблеми військового протистояння Росії проти нас, проти України і можливої війни Росії проти країн НАТО. Я вже кілька разів вам розповідав про цей сценарій, він чим далі, тим більше стає гучнішим, і ви можете зараз бачити низку підтверджень цьому від високопосадовців чинних Північно-Атлантичного альянсу. Ну, зокрема, голова військового комітету НАТО Роб Бауер попередив, що цивільне населення на Заході має готуватися до тотальної війни з Росією. Він вважає, що от Швеція вчинила дуже правильно, закликавши своє населення готуватися до війни на початку цього місяця. З такою ж самою заявою виступив свого часу і міністр Німеччини Борис Пісторіус. Він сказав про необхідність поновлення обов'язковості строкової служби у Бундесвері. А Бауер сказав напряму так, що все починається з цього, от саме з цього усвідомлення того, що не все можна передбачити і не все буде добре наступні 20 років. І Пісторіус, і Бауер в один голос фактично зараз вторять і очільнику Міністерства закордонних справ Британії, і президенту США, що загроза від Росії дуже потужна, потрібно готуватися до війни проти Росії, щоб цієї війни не було. Більш того, друзі, сьогодні у виданні Financial Times виходить матеріал з посиланням на якісь секретні матеріали, але менше з тим. Тобто західна преса пушить цю тему про те, що Росія може планувати новий масштабний наступ в Україні вже в цьому році. От, зокрема, мова йде про взяття під повний контроль Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, новий наступ на Харків та Київ. Вони таким чином підсилюють сигнал необхідності передачі Україні більше озброєнь, особливо на тлі зростання спроможності Росії щодо виробництва боєприпасів, ракет, в чому їм активно допомагає Китай. Сьогодні вже є повідомлення про те, що проти Росії застосовують додаткові санкції, обмежують можливості через треті країни постачати товари подвійного призначення. Буквально вчора Зеленський говорив вкотре про те, що в ракетах російських уже тих, що випускають нині по Україні, знаходять дуже багато компонентів виробників країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. З цим треба працювати. Я не можу сказати, що в цьому плані нічого не робиться. Тобто актуалізація загрози з боку Росії, атаки по країнам НАТО, загроза, яка може виникнути додатково у разі зменшення фінансової допомоги Україні, вона обговорюється на всіх майданчиках. Я особисто не пам'ятаю такої дуже потужної актуалізації саме цього питання, ну, можливо, лише на відміну від початку широкомасштабного вторгнення, але тоді, ну, навіть Європа не вживала ніяких кроків, які б свідчили про те, що вони розуміють цю загрозу. Я вчора вам у відео розповідав про те, що НАТО розпочинає дуже величезні навчання. 90 тисяч осіб особового складу країн-членів Альянсу будуть спрямовані на східні кордони Європи. Не випадково. Крім того, зосередження буде безпосередньо у Польщі та в країнах Балтії, з центром логістичним у Німеччині. Фактично всі розуміють необхідність за збільшення оборонних потужностей, аби не допустити помилок Другої світової війни. На жаль, На жаль, на цьому тлі активно продовжують свою політичну брудну гру, я вважаю, очільник республіканців Дональд Трамп та прем'єр-міністр Угорщини Орбан, стосовно якого вже порушена процедура щодо позбавлення його права голосу в Європейському Союзі. Буквально щойно я прочитав його повідомлення про те, що він вже говорить, що чинитиме спротив використанню заморожених активів Російської Федерації. Про допомогу в 50 мільярдів євро він вже мовчить. Важелі впливу на нього є. Тому, попри те, що така криза направду є сьогодні в країнах цивілізаційного західного світу щодо необхідності більшого спротиву російській агресії, все-таки це спонукає до вирішення низки проблем, які накопилися раніше. Матимемо сподівання, що вони розв'яжуться для нас в позитивному руслі, тим паче, коли Джозеф Байден говорить про те, що можуть відправити американських солдат на війну в Україну, це вже дуже серйозно. Хочу нагадати, що ще в 2022 році до Румунії прибула спеціальна дивізія десантно-повітряних військ Сполучених Штатів Америки, яка і покликана виконувати відповідні військові місії на території України. Вони в очікуванні. Від Румунії до України не так далеко. Я не думаю, що кордон закриють, так як нині це румуни роблять для наших вантажних автомобілів. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, підписуйтеся на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Що ви думаєте з приводу можливості чи неможливості відправки військового контингенту США в Україну для спротиву проти російської агресії? Пишіть, я з радістю почитаю їх, буду відповідати. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!